Шкільними меблями заклади освіти німецького Мюнстера поділились з вінницькими навчальними закладами. Це черговий транш допомоги від міста-партнера. Дві фури гумдопомоги розвантажують біля 35-го ліцею. Серед меблів одно- та двомісні шкільні парти, а також комплекти стільців. Інвентар не лише для 35-го ліцею. Частину передадуть ще кільком закладам освіти.
Вони в гарному стані, їх можна ще багато років використовувати. Частина буде використана в класах безпосередньо, там, де є потреба на заміну, а більша частина все-таки в укриття, тому що у нас у кожному закладі є укриття і там ще є можливість облаштувати додаткові місця навчальні.
У час, коли Україна перебуває в стані війни, більшість фінансування йде на потреби захисників і захисниць. Це розуміють міста-партнери, які з початку війни підтримують нашу громаду. Тож така допомога з-за кордону дозволить розбудовувати простори для навчання та підтримати освіту.
Наприклад, на базі нашого закладу ми будемо розбудовувати освітній простір і будемо використовувати меблі для здобувачів освіти 5-11 класів.
Перш ніж розподілити між закладами, меблі знесли в укриття. Впорядкувати їх допомагали учні старших класів. Кажуть, займатись за німецькими партами вінницьким учням буде зручно.
Ці стільці будуть набагато кріпші, аніж наші в школі. Наприклад, тут краще забиті гвозді та закручені болти.
Допомогу, яка надійшла від Мюнстера, допоміг доправити у Вінницю фонд громади «Подільська громада». Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».